Державна служба України з надзвичайних ситуацій передала вінницьким рятувальникам дві сучасні пожежні автоцистерни на базі шасі «Ісузі» та «Форд». Автомобілі укомплектовані цистернами для води та піноутворювача, а також багатофункціональним сучасним інструментом для проведення аварійно-рятувальних робіт. Рятувальники кажуть, що такі авто ще більше поліпшать боєздатність підрозділів, дозволять рятувальникам ефективніше виконувати завдання за призначенням, адже вміщують великий об'єм води та піноутворювача, а також оснащені потужним пожежно-технічним озброєнням, що дозволить ефективніше працювати рятувальникам у темний час доби.
Дана мотопомпа може використовуватись для масштабних пожеж, де є безперебійна подача води, яку можна встановити на якесь вододжерело, ставок, річка.
Також від Де Ес Ен Ес підрозділи служби отримали обладнання для порятунку людей на воді, обстеження акваторії водних об'єктів області та ліквідації наслідків підтоплення у населених пунктах. Серед отриманого майна потужні мотопомпи різної модифікації та призначення, човни з двигунами, каски, спеціальне освітлення, інвентар та рятувальні жилети. Їх передають в райони області, де ймовірні ризики підтоплення. Техніка вже вирушила на оперативне чергування у підпорядковані підрозділи Вінниці, зокрема у другу та четверту державну пожежно-рятувальні частини обласного центру.